Благодійна гутірка на підтримку Збройних сил України. 1 травня територія Волинського регіонального музею українського війська та військової техніки перетворилася на простір єднання та допомоги. Саме тут Волинський національний університет імені Лесі Українки зібрав Лесину родину, військовослужбовців, ветеранів та партнерів, аби підтримати сили оборони. Захід став підсумком традиційного великоднього благодійного марафону, який щороку проводить університет.
Ми традиційно проводимо весняний благодійний марафон. Ось були різноманітні заходи. Сьогодні ми підводимо підсумки, такий, скажімо, гала етап марафону. Ось така гутірка. Приємно бачити дуже багато студентів, дуже багато наших викладачів, працівників. Приємно, що ветерани, військовослужбовці прибули на нашу сьогоднішню зустріч. Це все показує, що студенти, що університет має чітку громадянську позицію. Ми навчаємося, але ми підтримуємо Збройні Сили України. Ми все робимо для того, щоб максимально допомогти нашим воїнам.
Мета гутірки – збір коштів для 100-ї та 14-ї окремих механізованих бригад. Усі охочі могли задонатити на вході або через спеціальні благодійні скриньки. Програма заходу насичена та різноманітна. Тут і заняття з тактичної медицини від військових, каністерапія з лабрадором Елі для емоційної підтримки, виступи кінологів та демонстрація дронів від батальйону «Сапсан» 14-ї бригади. Більше про всі локації нам розповідає фахівець з ветеранської політики Волинського національного університету Андрій Лев.
І, власне, сьогодні ми запросили бойові підрозділи. Це і батальйон безпілотних систем «Сапсан» 14-ї бригади, це і тактичні медики 100-ї бригади, це і бойові кінологи Національної гвардії України, це історична реконструкція, виставка зброї, частування козацьким кулешем. Все зроблено для того, щоб наша молодь пам'ятала, знала і допомагала любими можливими силами нашим силам оборони. Бо якщо не ми, то за нас ніхто не попіклується.
Бійці батальйону «Сапсан» прибули прямо з передової. Вони не лише продемонстрували дрони «Мавік», а й передали музею гранатомет та фрагмент крила ворожого безпілотника.
Що сьогодні дуже багато студентів зібралося, щоб ми завжди пам'ятали, дивлячись на ці трофеї, що єдність освіти та сили духу є наразі захистом нашої держави. Да, до речі, тут є «Победа буде за нами», це саме русські писали, але так не сталося і так не буде.
А це ми.
Партнерами заходу став Волинський музей українського війська, благодійний фонд «Волинь СОС Медікал», комунальна установа «Хаб Ветеран» та департамент з питань ветеранської політики Луцької міської ради.
Тут також є багато ветеранів, і коли це спільна комунікація і всі насолоджуються життям, то це насправді дуже-дуже-дуже класно в наш сьогоднішній важкий час. І мені дуже подобається те, що тут Дійсно багато усміхненої молоді, яка ходить серед військової техніки, яка підходить до військових, яка підходить до козаків тих самих, цікавиться історією, адже історія – це наше майбутнє.
Музична родзинка на заході – виступ гурту «ДавняКазка». Солісти гурту Михайло Додай та Богдан Лукашук поділилися. З радістю прийняли запрошення взяти участь у благодійній гутірці і дуже щасливі дарувати позитивні емоції лучанам.
Гурт «ДавняКазка» завжди відгукується на подібні ініціативи і з радістю приймає участь у них, тому і цей раз не став винятком. От ми радо виконаємо пісні, тим паче, що це з користю, ну, збір коштів для військових, зокрема для 14-ї та 100-ї окремої механізованої бригади.
Раді, що прийшли молодь, студенти, слухачі. Мало того, співали разом з нами пісні давні казки, це нам дуже приємно. Того ми завжди за таку класну, круту ідею підтримувати Збройні Сили України, донатимо всім чимось іншим, хто чим може, але і дякуємо Збройним силам України за те, що ми так от сьогодні можемо це робити.
Під час гутірки гостей частували смачним кулішем. Завдяки благодійним внескам в цей день вдалося зібрати 58 тисяч гривень, які буде передано на потреби 100-ї та 14-ї бригад. Спільними зусиллями ми наближаємось до перемоги.